Чи може бути шкільний вчитель прикладом для наслідування? Сьогоднішня історія про це, і в нас буде серія таких історій особисто від військовослужбовців вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Але перед тим, як ми почнемо історію, обов'язково підпишіться на монобазу вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Посилання на монобазу в описі під цим відео або в описі всіх офіційних інтернет-ресурсів бригади. До історії.
Основним прикладом для мене, чому я доєднався до війська, це був мій вчитель з фізкультури Михайло Михайлович, який в чотирнадцятому році під час того, як почалася наша війна російсько-українська, пішов до війська в вісімдесяту бригаду. І коли після його демобілізації він вернувся до цивільного життя, був для нас знову ж таки прикладом і людиною, яку поважала вся школа. І після чого настав двадцять другий рік, я вже далеко не хлопчина, який закінчує школу, який переживає за будь-які сесії чи навчання. Я вже був дорослим сформованим чоловіком, вже в двадцять першому в липні закінчив офіцерські курси в Академії сухопутних військ у Львові. Після чого почалася повномасштабна війна, і в перший день я доєднався до війська за прикладом мого ж таки вчителя. Пішов до нашої вісімдесятої Галицької бригади, після чого, по іронії долі, ми зустрілися з ним в перші дні на пункті збору, де переговорили, знову ж таки пообнімалися, позгадували, посміялися. Після чого нас відібрали в окрему роту, і в цій окремій роті, іронії долі, Михайло Михайлович став мені підпорядкованим сержантом, який зробив з мене офіцера, який поділився своїм досвідом як бойовим, так і організаторським в плані організаторської роботи, як командира, як людина, яка відповідальна за таку кількість особового складу. І е, за його прикладом, і завдяки йому, знову ж таки, я став, як на мою думку, е, достойним офіцером, і хлопці мої, які були у мене під командуванням, не дадуть збрехати.
Висновок. Іноді твій шкільний вчитель може бути твоїм вчителем по житті.